Крім власне ліжок, привезли деякі меблі та матраци. Але головне – ці доволі складні пристрої. До речі, виробництва шведської компанії Proton CareTech.
Від звичайних ліжок вони відрізняються тим, що функціонують як головний кінець, так і ножний кінець, і можливість піднімати, не піднімаючи пацієнта, піднімати разом із ліжком. Цим самим не надаються труднощі для пацієнтів.
Спальна поверхня складається з трьох частин, кожна з яких може рухатися для оптимального положення пацієнта. Ліжко електричне, обладнане двигуном та акумуляторною батареєю, що дозволяє продовжувати використовувати всі його функції за відсутності електроживлення в транспорті.
Надалі ми плануємо співпрацювати з військовим шпиталем, надання як медичного устаткування, так і ліків.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.